Добрий день добрим людям. Їхав на машині, покинутий блокпост, теж все, бачите, таке воно. О. Собачка. І з сіськами, наверное, цуценятка є. Голодна така, що просто капець. І вон ще одна. А там ще одна є. Короче, насиплю їсти. Тут хтось приїжджає, наверное, ну, бачите, ну я ж ось показую, блокпост. Ну, капець. І вона, наверное, в неї тут цуценятка є. Да, собачка? На. Я вже дав їй. На. На. Сейчас насиплю, насиплю цього сухого корму. Ось будка. Ну нема цуценят, да? Ну ви ж знаєте, цуцики це моє. А, ну будки є, бачите? Будки є, ну правда їжі нема. Зараз насиплю. Так. Насипав сухого корму собачкам. Тут ось поруч ліс. Ну, сліде, слідів людських нема, бачите? Воно закинуте. Ліс. І собачка ще одна чекає. Так, а цій собачці дав. Цій собачці дав. Вон вона їсть. Так, зараз оцих два кусочка ще дам. Той собачки. О, підходить вже ближче вона. Бачите, тут окопи якісь закинуті. Так, куди ти тікаєш? Так. Ладно, на. Бачите, як тікає, боїться. Бояться людей вони. Червоний мак росте дикий. Так. А я тут, наверное, покладу. Да і все.